Протікаючі покрівлі у Жовтих Водах з'являються як гриби після дощу. Та якщо в більшості випадків це приносить незручності та збитки, для мешканців будинку чотирнадцять по провулку Запорізький така проблема просто небезпечна для життя. Покрівля у будинку протікає не перший рік, та зараз вода стала потрапляти не тільки до квартир, а й до щитових. Через це люди залишилися без світла, а дехто без техніки вдома. Добре, що ніхто з мешканців будинку не постраждав.
Із-за того, що у нас криша тече, у нас позамикала проводка. П'ятий день вже ми мучимося з тим, що у нас відключається світ, тому що замикає, тече вода з криші квартири, само собою, і тече вода на щитові. Погоріла проводка, погоріли предохранителі, счетчики некоторі повиходили зі строя. Ну, все електрооборудовання, яке знаходиться в під'їзді. В квартирах у нас теж проводка позамикала в людей, ми можемо це зняти і показати. Отам, де погрібник, де вихід на кришу. Теж у нас просачувалась вода, була сір, е, сира стіна. Зараз у нас тече, так тече, я живу на третьому етажу, то вода тече мені до квартири. Це нормально так зробити? Вони причини не знають. Я виліз, я знайшов причину. Вони зробили просто греблю там. Раніше воно стікало і протікало в стіну. Зараз там, ну, сантиметрів п'ятнадцять води стоїть і вона тече вниз. Це ж треба трошки хоч чуть-чуть думати. Дома б ніхто так не зробив. Це робили штукатури так. Учора теж у нас світу не було. Включили нам світ десь після восьмої години вечора. Хлопці робили, електрики жековські робили цілий день. Ну, їх багато роботи, бо такий дом, як у нас, не один.
Э, Вот хочу показать вам, какой у нас свет. У нас немає центральной люстры вот этой, да, только по той причине, что постоянно течет потолок. Ми не змогли зробити потолок такий, щоб, ну, замазать его, забелить красиво, потому що перегорела проводка. Перегорела проводка, і ми зробили натяжной потолок. Но ми його робили, коли чуть-чуть вроде бы не так текло. Ми зробили цей потолок. Ну, люстра у нас горіла буквально недовго, потому что в стене вот тут перегорели все провода. Вот, и сейчас, поскольку такая ситуация, мы даже ничего не можем сделать, ни, у нас люстры нема, мы пользуемся бра. А коли собирается вода, мы вот через эту дырку, где вот вы видите сейчас висит вот эта прикраса, да, мы сливаем воду. Сливаем воду. Но это в основном бывает, когда затяжные дожди или таяние снега.
А вот. Вот можете обратить внимание на нашу стенку, да, тоже. Если сильные дожди, начинает протекать на техэтаж, и вода просачивается и течет и на ту квартиру, и на нашу.
Така проблема для мешканців будинку чотирнадцять по провулку Запорізький повторюється вже декілька разів. Спочатку через покрівлю вода потрапляє у щитові. Відбувається замкнення, проходить ремонт, та на наступний день все повторюється знову.
Зверталися ми в Ж К Х, зверталися ми до начальника центрального ЖЕКу, зверталися ми в перший ЖЕК. Ну, нам обіцяють, але діло в тому, що із-за тієї води вони нічого не можуть зробити. Жильці нашого дому там самі поштукатурили, дірки позакривали, целофан позастеляли. Ну, хіба ж його на снігу пів метра на криші. Його ж ніхто не чистив. Естественно, воно розтає і падає вода вниз. Замикає щитові. От вони вчора зробили світ. Ну, в якому? В третьому під'їзді, на етажу на одному, на четвертому. Світу таки нема, там все погоріло. На п'ятому зробили, бо повигорало все. Це дуже багато роботи.
Як тільки мешканців будинку почала турбувати протікаюча покрівля, вони звернулися за допомогою до міського голови, депутатів та ЖЕКу. Відповідь, на жаль, була вже знайома. Кошти на виконання капітального ремонту покрівлі не передбачені.
Вірні, не мені, людям сказали, що нема звернень по поводу цієї криші. Звернення були. Я звертався неодноразово і письменно, не, не на словах. Я її фотографував, я приводив мастера, показував, ну воно нічого.
Я звернувся особисто до Інни Леонідівни, начальника ЖРЕД номер один. Надали нам ісходящий документ, я його підняв у П Ж Р О, і ось мені надали, надали такий документ, що з сімнадцятого, вибачаю, з шістнадцятого січня сімнадцятого року ось було таке подання на Ж К Г, на Ж К Г, от, і коштів не знайшли. Кажу, чи ви поновлювали це з вісімнадцятого року? Ні, вони поновлення цього не робили. Кажу, коштів немає. Світла в нас немає, це тільки в всьому дому є, на нашому етажу в трьох квартирах немає світла, тому що вигоріла проводка. Електрики після вашої зйомки прийдуть і будуть ремонтувати. Да, да, їм треба віддати належне, люди працюють з того, що в них є.
Як бути в такій ситуації, незрозуміло. Мешканці б і раді знайти собі іншу управляючу компанію, ніж в ЖРЕО, та поки що не готові. Власними силами вони намагаються врятувати будинок від води. Якщо покрівлю не можуть, то хоча б підвал. Щоб вода не змогла потрапити й туди, зробили рівчак.
Якби ми були готові, ми вже давно перейшли чи в О С Б Б, чи е, люди більше хочуть самостійно управляти. Щоб у нас була управляюча компанія не десь там, в П'ятихатках чи в Кривому Розі, чи на другому кінці города, а щоб самостійно, щоб можна було бачити гроші, які є. Тому що я в ЖЕКі в першому Питаю, де наші гроші. Мені конкретно ніхто нічого не каже. Кожен рік. От ми ж, хай не всі платять, ну платять люди, десь ці гроші акумулюються. Ну чого в нас нема грошей? Тільки щось почну за криші, то нам на газ нема, то нам на рубероїд нема грошей.
Я не помиляюсь, оцей дім є О С Б Б, да?
Да.
Так от ви бачите, ми з'єднані. Ось я думаю, що навесні у квітні ми, може, можливо, проведемо збори. І, можливо, ми з ними об'єднаємося, якщо вони нас приймуть. Тому що, да, питання дійсно треба, згідно нового закону, ми всі являємося співмешканцями нашого будинку. І ми, по-перше, в першу чергу ми заінтересовані, щоб у нас був порядок.
В управлінні житлово-комунального господарства дійсно підтвердили – коштів на ремонт немає. Але ситуація насправді потребує термінових дій.
Відповідно до розпорядження міського голови в дві тисячі вісімнадцятому році було проведено обстеження покрівель житлових будинків, які перебувають на обслуговуванні ка пе ЖРЕО та потребують капітального ремонту покрівль для визначення покрівль, які в першу чергу потребують капітального ремонту. Таких покрівль станом на перше перше дев'ятнадцятого було сорок дев'ять, в тому числі і за адресою Запорізький, чотирнадцять. Є акт огляду покрівлі дома чотирнадцятого по переулку Запорізький. Відповідно до акту огляду, комісія вважає, що вказані об'єми ремонтних робіт перевищують об'єми поточного ремонту та відносяться до робіт капітального ремонту. Станом на поточний місяць кошти на ремонт даної покрівлі не передбачені. Ну, на розгляд профільних депутатських комісій ми будемо виносити питання щодо включення цього будинку в перелік будинків, які будуть ремонтуватися за кошти місцевого бюджету в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, при наявності фінансового ресурсу.
Чи знайдуть додаткові кошти на ремонт цієї покрівлі, важко сказати. Адже чи не кожний будинок у місті потребує як не капітального, так поточного ремонту. Тому, як показує практика, чекати можна декілька років. Та краще і дієвіше не чекати на допомогу, а брати ініціативу у свої руки.